Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
І ми, як і обіцяли, продовжуємо тему ось цього Blue Monday або найсумнішого дня року. Саме 19 січня в світі про нього говорять, його відзначають. І ось цей термін свого часу ввів психолог Кліф Арнолд в 2000-х роках. Чим це взагалі обґрунтовувалось? Тим, що, мовляв, всередині зими люди частіше відчувають якусь втому, накопичення цієї втоми, поганий настрій, тугу. І от проте, через те, що ось цей психолог співпрацював свого часу з туристичною компанією, він фактично розробив цю ідею ось цього понеділка для просування туристичного бізнесу. І певний час в науковому світі ось цей Blue Monday не сприймали серйозно. Але пізніше, поспостерігавши взагалі за тим, що відбувається з людьми, лікарі і науковці все ж таки почали звертати увагу на цей день як привід ще раз поговорити про ментальне здоров'я і про важливість цього ментального здоров'я.
Та й давайте дійсно цим приводом скористаємося, чому ні? І зараз ми пропонуємо вам історію нашої гості, яка насправді про подібні стани знає не з книжок, а з власного досвіду. Як Аліна зрозуміла, що це не просто втома і поганий настрій у неї, а все-таки реальна хвороба, і як лікування вплинуло на її стан, роботу і спілкування з близькими. Давайте зараз подивимося історію, а потім поговоримо і долучайтесь до розмови, будь ласка.
Це Аліна, їй 38 років. Вона працює менеджеркою з маркетингу, має родину, друзів та кішку Пушу. Але лише рік тому
Була зима і були відключення світла, і я думала, що я незламна, я сильна, і це пройде зима, розквітнуть квітки, світло повернеться, і все буде класно. Я думала, що це просто втома, апатія, воно пройде.
непомітно і поступово з життя жінки почали зникати звичні і улюблені справи.
Перестала готувати їжу, не таку, якби, що прям готувати, а перестала виготавлювати. Я перестала нормально прибирати вдома, я перестала зустрічатися з друзями, я відмовляла під іншими якимись різними причинами.
А ще у Аліни повністю зникло бажання працювати.
Я дуже люблю свою роботу, і це було таким для мене острівком мого щастя. Але після вихідних, зранку в понеділок, я зрозуміла, що я не хочу чепуритися на роботу. І це для мене дійсно стало таким червоним прапорцем.
Аліна записалася до сімейного лікаря. Маючи фармацевтичну освіту, за симптомами подумала, що має низький рівень заліза в організмі. Проте лікар порадив звернутися до невролога.
Вона теж вислухала мої скарги і сказала, що мені негайно потрібно до психіатра. Я в той же день записалася, і психіатр поставив мені діагноз астенічний депресивний розлад. Я ніколи не могла подумати, що в мене може бути депресія.
Уже зараз Аліна зрозуміла, що серед причин депресії стали фактори, які нині переживає чи не кожен українець.
Тому кожен обстріл, я дивилася новини, і кожен обстріл потім не могла дуже довго заснути. Я дуже багато плакала із-за такої кількості жертв, тому що я сама мама, в мене є діти.
Аліна розпочала процес лікування згідно з рекомендаціями лікаря.
Через 2-3 тижні після початку лікування я почала дуже добре спати, бажання ходити на роботу. Я почала зустрічатися з друзями, почала ходити в театри, почала готувати їсти смачну їжу, виготовлювати почала, прибиранням почала, звісно, що займатися.
Стереотипи та упередження щодо психологічних розладів часто заважають людям наважитись на лікування, і це призводить до систематичного погіршення стану, розповідає Аліна. Саме тому
Ми маємо турбуватися про себе, не боятися бути слабкими, визнати це, попросити про допомогу, це навпаки підсилює вас. І я би радила всім звертатися саме до лікаря, не призначати собі самим лікування, тому що це все дуже специфічно.
Ну от, власне, як і обіцяли, це питання більш детально ми будемо обговорювати просто зараз тут разом із TEVA, міжнародною фармацевтичною компанією, що підтримує важливі ініціативи у галузі здоров'я і, зокрема, ментального здоров'я. І в нас в гостях Лілія Дубас, директорка по роботі з талантами компанії TEVA в Україні. От, власне, щоб поговорити про депресію, про сигнали, про ці дзвіночки і про важливість своєчасної підтримки. Доброго ранку, пані
Доброго
Доброго ранку.
Лілія.
ранку.
Раді бачити вас.
І про сприйняття, насправді, цього всього, тому що це найважливіше, тому що ми можемо там знати теорію, але як ми це сприймаємо стосовно себе, да, це вже інше питання.
Так.
От змінилося в українців ставлення взагалі до цих питань?
До ментального здоров'я.
Як ви бачите?
Так, дійсно, я кожного дня працюю з людьми, і я бачу, як змінюється ставлення людей до себе, в першу чергу, до власного стану.
Ага.
А в організації, наприклад, ми бачимо, як все більше співробітників користуються медичною страховкою, вони звертаються по допомогу, вони записуються на консультації до спеціалістів. І ви знаєте, я думаю, що це дуже важливий насправді сигнал. Він говорить про те, що Люди вчаться вчасно реагувати на те, що з ними відбувається, і не ігнорувати тривожні дзвіночки свого організму. Тобто, якщо щось відбувається, люди зразу включаються і намагаються собі допомагати.
Слухайте, тут хочеться зараз додати визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я саме поняттю депресія, що це взагалі? От за визначенням ВООЗ, це поширений психічний розлад, який характеризується стійким смутком, відсутністю інтересу або задоволення від, до прикладу, раніше приємних занять протягом тривалого часу. Це мінімум від 2 тижнів. І це не просто якась там, знаєте, зміна настрою або тимчасова слабкість, це вже цілий комплексний стан, який впливає і на те, як ми себе почуваємо фізично, і на те, як ми себе почуваємо емоційно. І отут хочеться розібрати, які психологічні, емоційні, фізичні прояви можуть бути оцими дзвіночками, оцим приводом для того, щоб так, треба вже звертатись до спеціаліста.
Є прості симптоми, які людина може розпізнати в себе для того, щоб зрозуміти, що вже варто звертатися до спеціаліста. Наприклад, дійсно, якщо 2 і більше тижнів спостерігається постійна втома або відчувається дуже сильне виснаження, ось цей стан, знаєте, коли я вже не можу, якщо є апатія, байдужість, якщо різкі зміни або перепади апетиту, може змінюватися вага. Якщо є порушення сну вночі, або, наприклад, вдень спостерігається навпаки от така сонливість, коли там, людина вже прокидається втомленою, ось цей такий, да, поширений стан.
Угу.
Також можна ще відслідкувати, що не хочеться спілкуватися з людьми, люди виснажують.
І це все якийсь час відбувається, так?
Це все відбувається якийсь час, да, це 2 плюс тижні, це може відбуватися місяцями.
Ага.
Тут ще залежить від того, як людина, в принципі, відслідкує і коли, да, ці дзвіночки.
Просто ще питання, знаєте, в тому, що у нас ми постійно живемо в постійному стресі, морози не вщухають, обстріли не вщухають. І як от тут знайти межу цю та...
Не переплутати, та? Угу.
Я би спостерігала за двома моментами. Перше, це дійсно ось ця постійна втома, коли, ну, я розумію, що зараз важко, не завжди ми спимо ночами, але все одно ось цей стан, що я вдень вже втомлений, або я відкриваю очі і мені вже нічого не хочеться, на роботу мені не хочеться. А якісь речі, які раніше приносили радість, наприклад, людина любить ходити в театр, а театр вже не радує, да, вже
А тепер все.
Угу.
все.
О, до речі, теж дзвіночок хороший, та? О, до речі, щоб розпізнати. Слухайте, до речі, у нас досі депресія і ментальне здоров'я, питання ментального здоров'я дуже, дуже табуйовна тема в суспільстві.
Дуже, дуже.
Про це не говорять публічно. Думають, ну що, я божевільний якийсь чи що?
Да, зі мною щось не так.
Або я слабкий, не витягую, не модно бути слабким.
Так.
А як правильно говорити публічно? На роботі, вдома? Як починати ці розмови?
І взагалі, чому важливо говорити про це вголос, та, а не замовчувати?
Дуже важливо про це говорити, тому що мовчання, от, да, я погоджуюсь, воно якраз тільки посилює ось цю стигму і ось цей стан, що зі мною щось не так, я дійсно, да, слабка, я в принципі не окей.
Важливо, якщо говорити от про роботодавця, да, і можна поговорити про близьких. От якщо говорити про роботодавця, то, наприклад, у нас в організації один із ключових пріоритетів – це якраз створення безпечного робочого середовища. Це те середовище, в якому панує довіра, в якому можна говорити. А можна прийти, відкрито попросити про допомогу, можна попросити підтримки, і ти її отримаєш. Якщо говорити про близьких людей, то часто я, наприклад, чую ситуації, там мені сказали, та що ж ти там, зберися, ти погано тримаєшся, або як же ж так. Да? В цьому випадку просто потрібно бути поруч з людиною, її підтримувати, і де потрібно дійсно порадити звернутися до спеціаліста. І це не слабкість. Це, ну, моя думка, я вважаю, що це взяти відповідальність за себе, за своє здоров'я і, власне, за своє життя.
Угу. Лілія, от зараз ми практично цю розмову почали, так, у такому форматі, і насправді часто сніданок і є таким от безпечним майданчиком. Пишіть нам коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Продовжуємо розмову, а ми вам дякуємо дуже. Лілія Дубас, директорка по роботі з талантами компанії TEVA в Україні. Спасибі вам за початок розмови.
Дякую.
Та й далі буде. Сніданок триває.
Дякую.